Доброго дня! Коротеньке відео про наші теплообмінники, чому він такий і чому ми бажаємо, щоб ви обов'язково використовували компенсатори тяги, які у вас ідуть в комплекті. Чуток предісторії, чому саме такий теплообмінник. Да? Він у нас комбінований з так званим пластинчатим, комбінований з жаротрубним. Чому так? На початку роботи у нас стояла велика дилема, як зробити правильно пелетний котел. Ми розуміли, що для того, щоб правильно знімати тепло, да, нам дуже повинно, ну, нам треба потужний теплообмінник. Но у жаротрубного теплообмінника є головний недолік. Да, він себе дуже погано почуває на агропелеті. Чому? Тому що багато часточок золи, багато легкої фракції, яка виноситься і фактично моментально забиває теплообмінник. Тобто ми бачили жаротрубні котли на агропелеті, де фактично за години теплообмінники забивались, ну, фактично чуть ли не в ноль. Да, тому ми ну, дуже довго, довго думали, як вирішити це питання. Тобто потім до нас дійшло, що можна скомпонувати. Да? Тобто ми скомпонували пластинчатий теплообмінник з жаротрубним. Тобто оце місце стало у нас сажевим фільтром, і ми можемо заявляти, що у нас є сажевий фільтр. Але повноцінно тут сажевий фільтр у вас буде працювати тільки з вставленими компенсаторами тяги, або в простонароді давайте їх турбалізаторами називемо, хто як називає. Тобто головне їх завдання в нашому випадку максимально розподілити поток по нашим всім жаротрубним, по нашому жаротрубному теплообміннику. Крім того, коли у нас ми розподіляємо поток, у нас скорость потока дуже-дуже сповільнюється, і за що цього зола, котра зазвичай просто забиває наші жаротрубні теплообмінники, осаджується на зоні пластинчатого теплообмінника. Тобто тому при агропелеті обов'язково їх використовуємо. Крім того, дуже важливо правильне розподілення наших димових газів. Тобто це можна перевірити і дуже гарно видно, коли котел у вас новенький, да, коли ви тільки запускаєте, да, попробуйте запустити без них, і ви побачите по забрудненню труб, наскільки у вас неравномірно розподіляється поток. Да, тобто, наприклад, там він летить ось отакою якоюсь зоною, чи просто працює там на 90% фактично тільки нижній ряд, а цей ряд взагалі не працює, чи, ну, працює дуже-дуже мало.
Далі дуже важливо їх використовувати, коли у вас пальники переходять з номінальної потужності, переходять в більш, ну, знижують свою потужність. Хотів швидко сказати, не дуже вийшло. Допустим, наприклад, це 300 кВт котел, ви розігріли систему, розігріли там теплицю свою, він у вас шурував на 300 кВт, да, потім ви все нагріли, у вас пальник переходить в модуляцію і став працювати на 100 кВт. Тобто, коли у вас пальник і у вас не буде отаких компенсаторів, у вас кількість димогазів знижується, звісно, в рази, да, і зазвичай просто оця кількість димогазу просто пролетить от в ці труби, а оце інше фактично не буде працювати. Тобто спочатку ми, давайте ззаду зайдемо, спеціально це робимо на котлі, який не зашитий. Тобто на самому першому котлі ми без них проводили випробування і ми вставляли датчики в різних зонах теплообмінника і міряли температуру. Тобто, що тут мог бути 300 температура, 300, да, коли у нас не вставили компенсатори. А ось тут могла бути температура 70-80, поки ми не розогрівали котел. І доходила максимум до 150. А отут 300. Щоб цього не було, обов'язково використовуємо компенсатори тяги. Все, дякую.